Всім привіт! Якщо ви поціновувачі Magic Rampage, це відео саме для вас. Всім привітик, привітик! І в мене є для вас новинка. Вона називається Magic Rampage. Це є ось така класна гра. Я в неї граю, хто хочете, можете подивитися. І тут ось такий адвент-календар, можна сказати, бо тут є 6 віконечок. Він аж не влізає в кадр. Ну що ж, давайте обирати пакетики з всіх інших колекцій. Минула новинка. Давайте я сама оберу. Я хочу, мабуть, ось таку пасочку з пиріжка. Давайте ось такого хи-хи-хи. Айпади. Я візьму жовтий. Ні, зелений. <laughs> Зелений, зелений, все рулить зелений. Моя канцелярія рожевенький. 50 пакетиків я приготувала аж 3 пакетики. Ось такий пончик, водичка. До речі, це я маркерами малювала, хто цей, бо тут просто бульбашки я вибирала блендером. І ось така капібарка, бо в мене є одна підписниця, яка дуже любить капібарок. Так, з милої корівки, або просто з корівки, я, мабуть, що хочу ось таку класну фіолетову корівоньку. Ой, 50 пакетиків ще у нас. Ой. Так, ну що ж, і приготуй, ми сьогодні дізнаємося, яка ж в нас страва і хто був правий у своїх здогадках. І почнемо ми з моєї канцелярії. Так, що ж у нас випаде? І тут у нас аж два сюрпризи, уявляєте? Перше – це ось така ручка. І друге – це ось такий жовтий маркер. Маркери ось такі вони, їх 6 штучок. Це з Румунії, а фірма... Зараз покажу. Ось. Талентус якийсь. Я не знаю, що це, чи хто це, як це. І ось така ручка, яку я вам вже показувала. Це ось такий набір з ручок різнокольорових. Ну, тобто вони пишуть синьою пастою, але вони ось такі різнокольорові. Ось так. Ось так ця <laughs> моя улюблена, вона така велика. І ще ось такі кольори. А зображена саме ось ця зелена. Ну що ж, давайте приклеювати. Маркер під номером 4 сюди. Зараз ми його ось так.
Тут все треба рівно-рівно. І ручка. Так, ах ти ручка. І ручку це номер 2. Потрібно приклеїти ось сюди. І ось така в нас вже класна колекція збирається. А ми переходимо до 50 пакетиків. Сьогодні у нас аж 3 їх на розпаковку. Почнемо ми, я так думаю, що з капібари. Так, тут нема засічки. Ой, як погано. Я не хочу порвати цей пакетик, я просто не хочу. Я порвала сюрприз, але я не порвала пакетик. Я порвала сюрприз, але я не порвала пакетик. Ну, логіка є, в принципі, але логіки тут нема. І нам випадають ось такі носочки капібарки. Ага. Так, ну давайте їх приклеїмо і побачимо, що з цього вийде. Чи вийде тут з цього щось нормальне? Так, ми їх, я так думаю, ось так приклеїмо. Так, тут у нас ось такі <laughs> капібарки. Бідні носочки. Так. А ви цього не бачили, ви цього не чули, зрозуміли? Так, наступний пакетик у нас ось така морська хвиля, як я її називаю. Так. І тут знову нема засічки, та що це таке? Я собі просто якийсь квест тут зробила з відкривання пакетика. І тут нам випадає ось така мила акулка з ось таким тунцем. Там написано туна. Хто бачив таку картинку в Pinterest, пишіть. Так, ми її ось так. І останній пончик. А тут уже є засічка. Тож у нас все вдасться. О, я знаю, нам випала булочка сінабон. Така булочка кориця. З корицею, тобто. Ну, або з чим завгодно. Але ця булочка, вона називається сінабон, бо вона така кручена. Така вона мила. Оп.
Наступна ж у нас колекція — це «Приготуй». Давайте завершимо відповідальний момент. Ви писали, багато хто писав, що це кекс. Але чи справді так? Давайте перевіримо. Можливо, ви праві, а можливо, ні. І мені доведеться вас засмутити, бо те, що ми готували, це морозиво. Дивіться, як я його намалювала. Отут така кішечка на стаканчику. І ось таке морозиво. Я, може, сюди вставлю фотку, як воно виглядає в реальності. А ми його переклеюємо. Дякую всім, що писали відповіді. І ось така класна у нас колекція вийшла. Думаю, робити такі ще. А як ви думаєте, пишіть в коментарях. Так, далі в нас будуть айпади. Так, у нас сьогодні зелений під номером 9. Це в нас виходить... А ні, це 9, але воно має бути 6. Ну, ви зрозуміли. Так. І тут у нас щось дуже дивне і велике. Можливо, це знову чохол? Та ні. Це у нас ось така класна наліпка у вигляді котиків. Так, давайте ми наш iPad відклеїмо. Я люблю такі великі наклейки, бо їх легко відклеювати. Так, сюди. І тепер залишилося рівно наклеїти. І тут ще й засічки нема. О! І ми це ось так робимо. Дивіться, який гарний айпад у нас вийшов. А зараз у нас корівки. Ось такий класний пакетик. Я думаю, він багатьом подобався і багато хто хотіли його відкрити. Ну що ж, здійснимо цю мрію. І нам випадає ось така класна корівка. Дивіться, які в неї класні очі. І це перша корівка на першу сторіночку. Так, ну що ж, пора її відклеювати. До речі, тут в неї у вусах сережки, тобто у вусі, бо в другому немає.
Так. Ай, вушко. Як завжди, з першої спроби не виходить ніколи. Ну нічого, ми не здаємося. Так, нам потрібно ще цю її рівно приклеїти. І я вже бачу, що вона в мене трішки, хоча не трішки, а дуже навіть так скривила. Ой, ріг біля хвоста, хвіст біля голови. <laughs> Дуже скривили. Ну, дуже. Але ми не засмучуємося і підходимо до нашого котика-пиріжка. Відкриваємо за вушко. Ох, те ж вушко. Номер. Я зразу дивлюсь на номер. Чому не на картинку? От поясніть. <laughs> Ой, у нас така мила кішечка. Вона мені нагадує нашого Мурчика <laughs> чогось. Ні, точніше, він нагадує мені Бусю. Так, Бусю. Ой, у нас є засічка. Круто. Дивно, але круто. Ось так. Великдень. Ось така пасочка на розпаковку. Дуже великий пакетик, мабуть, що найбільший. Ах, ти ж вредіна. І нам випала ось така класнюча пасочка. Дивіться. Так, вона під номером 2, все як завжди. І ми кленькаємо ось сюди. І наша новинка Magic Rampage. Ну що ж, давайте дивитися. Я хочу ось це віконечко. Так, я не хочу його сильно то пошкодити, але пошкодити не вдасться. Тобто вдасться. Ну. Ай-яй-яй. Рятуйте. І нам випала назва Magic Rampage. Дивіться, яка вона. І це має бути самий перший сюрприз у цій колекції. Так все спеціально продумано. Оп! І я його хочу наклеїти ось сюди. А що ж нам випадатиме далі? Подивимося в наступних розпаковках. А якщо вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Бувайте!